Христос воскрес! Воістину воскрес! Привітання, яке ми зараз в ці дні будемо чути так часто на вулицях наших міст. Але без того, щоб ми розуміли, що Ісус воскрес, Він сьогодні є живий. Він знає все те, через що ми проходимо. Він бажає для нас. Для нас, як послідовників Ісуса Христа, це міняє абсолютно все. Хотів би прочитати місце, яке в цей період, в цей час, воно набирає особливого значення для мене, тому що через це ми бачимо серце Бога. Ми бачимо, як Він ставиться до нас і чого Він бажає для кожного з нас. Це записано в Євангелії від Івана, 17 розділ з 20 вірша. «Та благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав». Бажання Бога, бажання по відношенню до нас – це те, щоб ми могли бути об'єднані. Просте слово «об'єднані». Нібито нічого такого нового, нічого такого, але насправді не так це і просто, тому що ми відрізняємося, ми різні. І це круто, що в Царстві Христа ми можемо бути різними, ми можемо відрізнятися. Але ми об'єднані через Його роботу. Ми об'єднані через те, що Він віддав своє життя. І ми роздумуємо кожної неділі, коли ми приймаємо причастя, ми роздумуємо про те, що Він зробив. Він віддав своє життя, не пожалівши нічого. Але не тільки це. Він так само і воскрес. Він так само і живий. Він так само сьогодні проходить все, що проходимо ми. Це дає нам силу. І навколо цього ми можемо бути різними, але об'єднаними, тому що ми об'єднані Його любов'ю. Ми об'єднані тим, що Він зробив.